Друзі, вітаю! Надто багато слів вже сказано про переламний момент у війні. І дійсно, в чому взагалі переламний момент? Ми вже проходили один такий. Ми проходили його в лютому, у березні. І дійсно, битва за Київщину, битва за Чернігів, битва за північ загалом – це був переламний і ключовий момент у війні. Тому що якби ми тоді втратили Київ, у нас би все посипалося. І це досі є фундаментальний, найважливіший момент у війні. Про який же ж переламний ми говоримо зараз? Ворог накопичив до трьохсот тисяч живої сили в Україні. Це не така підготовлена регулярна армія, яка була у лютому в березні. Та армія ворога розбита. Зараз це хоч і мобілізовані, але вже більш трошки навчені, ніж ті, які в жовтні приїздили. Це е, техніка, але здебільшого стара техніка ворога. Е, вони давлять масою. Ворог досі зосередив головні свої зусилля саме на Донецькому напрямку. Переламний момент – це Донецький напрямок, друзі. Це не наступальні дії на Куп'янському, Лиманському напрямку, наприклад, да? Хоча Лиман – це теж Донеччина. Е, і не на Запорізькому напрямку. Там вони носять більш відволікаючі дії. І там е, зусилля стримати е, потрібно багато, але все одно менше, ніж на Донецькому напрямку. І не дивлячись на те, що ворог на Запорізькому напрямку прагне е, пройти до траси Павлоград-Схід, але у них там практично не існує для цього шансів. Так само і на півдні більш-менш все е, не так, як на Донецькому напрямку. Схід, головні зусилля, і ворог розуміє, що якщо він прорве Східний фронт, тобто на Донецькому напрямку, то він розраховує обвалити наші сили оборони. От, посипати загалом фронт. Тому, друзі, переламний момент – це саме той момент, саме оборона Донецького напрямку в основному. Е, танки «Леопард», друзі, вони будуть, будуть. І тут головне, щоб нам дали декілька сотень танків, тому що якщо нам дають танки, то ми говоримо про наш наступ. Е, ми ж не тільки в обороні збираємося сидіти, да? І заяви високопоставлених чиновників і генералів, і, в принципі, командувачів говорять про те, що ми збираємося звільняти територію до дев'яносто першого року, до кордонів дев'яносто першого року. Відповідно, наступальних озброєнь потрібно більше, а танки – це частина наступальних озброєнь. Тому переламний момент – це оборона Сходу з переламом там і переходом там в наступ. Також це південь і Запорізький напрямок. Якщо вдасться це переламати, і вдасться там не дати ворогу наступати, а навпаки наступати самим, то ми побачимо перемогу, друзі, цього року. Слава Україні! Переможемо всіх!